Друзі, добрий ранок всім. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні, героям нашим слава. Сьогодні 26 червня, 6 година ранку. Вирішив провідати сьогодні наші грибні місця. Маємо в запасі годинки 3. І ось у нас перший білий грибок. Ми якраз зайшли до лісу. Ось такий грибочок. Опа-па-па. Такий грибочок. Тож, друзі, вмощуйтесь зручніше. Ну, а ми вирушаємо на пошуки. Друзі, вже йду, то на самій стежці. Вон два білячка ростуть. Ось один. Вже слимаки їх поїли. Ось другий. Опа. Такі два грибка. Так, вже маємо три грибка. Шукаємо далі. І ось і четвертий грибок у нас. Слимаки вже з'їли. Ножку від'їли, а шапочка добра. Здоровенька. Так що забираємо. Так, друзі, ось і п'ятий грибок. І то ще який красень. Прямо на самій дорозі. Опа. Зафільмуємо його. Опа. А, який красунчик. Красота. Йдемо далі.
Ось і шостий грибок попався нам. Під смирічку сховався собі. А ми його знайшли. Оба. Який красючок. Опа. Який красючок. Класний грибок. Правильний, як то кажуть. Так, нарешті сьомий грибок. А, вже такий красунчик. Оба. Такий красунчик. Маленький. Так, вже пройшлися трохи десь півгодинки. Без жодного грибка. Так, продовжуємо наші пошуки. Восьмий білячок. Восьмий білячок. А вон і дев'ятий є ж. Я не замітив. Опа. Ось і дев'ятий. Ну, вже ці грибки, друзі, вже поцікавіші і більш якісні. О, така краса. Більш якісні грибочки вже. Ще в неділю ми збирали, то ще дуже червиві були. Що, продовжуємо? Ще й 10-го знайшли. Красючок. Якраз наше місце. Ми вже три рази і три рази набирали. 11-й. Опа. Здорові. Класні грибки. Так, чистимо, йдемо далі. Так, ось, друзі, ще один красючок. Тут у нас який 12-й, та? А тут ще два є. То є двоє. Опа. Оба, оба, оба. Маленькі, але навіть троє. Ще малий є.
Красунчики молоденькі. А в неділю ми тому внизу знайшли одного. Так, добре, йдемо далі. Ще нам така зміючка ся попала. Велика. У мене кумака, яка вона. Так, добре. Друзі, то вже напевно, що на завершення. Вже такі три красючки попалися нам. Красайка. Ось так файно сфотографувати. Ось такі три красючки. Ось один. Ось другий. Другий. Ось і третій. Ось такі три красючки. Краса, ні? Я лиш виключив. От підняв голову, там, дивіться, що стоїть на бережку. Ще один красючок який. О, ти що? Краса. О. Ну, завершення нормально получилось. Так. Йдемо чистити. Робити з ними порядок. Так, друзі. Дивіться, що я ще знайшов. Ой, який красунчик. Правда? А ну, пишіть в коментарях. Красунчик чи ні? То ще не всі. Ай. Так. Так, так, так. Опа. Ще одна бочечка є. Опа. Так. Тут повертаємося, і тут ще одна бочечка є у нас. Але. Ти що? Я вже думав, що вже по грибах сьогодні. Ось такі три красені ще. Там чотири знайшли, а тут три. Добре.
Ну що, друзі, будемо завершувати наш трьохгодинний похід за білими грибочками. Ось показую вам наш сьогоднішній результат. Результат вдалий. Грибочки якісніші вже набагато, чим у неділю були. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. До нових зустрічей!